Алюмінієві ролети вважаються одним з найбільш ефективних та надійних засобів захисту будь-якого типу приміщення від сторонніх поглядів, умисного злому, сонячного перегріву, шуму та пилу, а також від негоди. Представлений в АлюмТрейд широкий асортимент типів профілю та різних ролетних коробів дозволяє встановити ролети практично на будь-який віконний, дверний або гаражний пройом. Ролети можуть бути виготовлені з більш економічного за вартістю пінозаповненого профілю або міцнішого екструдованого. Також в АлюмТрейд ви можете замовити перфоровані ролети або ролетні решітки, які забезпечують додаткове освітлення приміщення і в той же час захищають від несанкціонованого доступу. Управляти ролетами можна як вручну, так і за допомогою пульта або настінної кнопки. Компанія АлюмТрейд пропонує якісні ролетні системи, які максимально відповідатимуть загальному стилю будівлі. На вибір представлено більш ніж 20 відтінків кольору.